Трамп не зміг відповісти на питання журналістів ствердно про те, чи Україна є абсолютно рівним учасником перемовин, учасником мирного процесу. Тут Трамп замнувся і просто відповів, що Україні так чи інакше доведеться укласти мир. Можемо послухати власне цей фрагмент діалогу Дональда Трампа з журналістами в Білому домі вже після розмов із Путіним і з президентом Зеленським.
Чи розглядаєте ви Україну як рівноправного учасника цього мирного процесу? Ну, це цікаве питання. Я думаю, що їм доведеться укласти мир. Людей вбивають, це не хороша війна, і я думаю, що їм доведеться укласти цей мир. Ось що я думаю. Ми поговорили з президентом Путіним. Зрештою, ми очікуємо на зустріч. Фактично, ми очікуємо, що він приїде сюди, а я поїду туди. І ми зустрінемося також, мабуть, у Саудівській Аравії вперше. Побачимо, чи зможемо ми щось зробити.
Побачимо, чи зможемо щось зробити, але от, власне Трамп стверджує, що із Путіним він найближчим часом в Саудівській Аравії зустрінеться, а також очікує, що Путін приїде сюди, тобто в Америку, як він заявив з Білого дому, а Трамп збирається поїхати до Росії.